Доброго дня. У всіх на руках є у вас порядок денний. Прошу прийняти порядок денний за основу. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Чи є у вас зауваження, доповнення до порядку денного? Немає. Тоді ставлю на голосування прийняття порядку денного в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Перший проект рішення про відчислення малолітніх дітей з дитячого будинку «Оранта» міста Дрогобича. Прошу доповідати.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, на ваш розгляд подається проект рішення про відчислення малолітніх дітей Ярким Руслана Івановича 2009 року народження та Ярким Глорії Іванівни 2011 року народження з дитячого будинку «Оранта» міста Дрогобича. У нас в службу справ дітей надійшла заява матері дитини, те, що в дитячому будинку «Оранта» тимчасово влаштовані її діти і просить дітей повернути в її біологічну сім'ю. Ми розглянули її заяву на комісії з питань захисту прав дитини, до якої заяви були долучені відповідні документи, які підтверджували би підстави для того, щоб можна було би повернути дітей з дитячого будинку, які були тимчасово влаштовані за заявою їхньої бабці. Обставини були, які влаштовані, вже були відсутні, і за результатами засідання комісії було прийнято рішення повернути дітей в біологічну сім'ю матері дитини. Тому з метою захисту прав дитини, враховуючи перевагу в сімейному вихованню дітей, ми прийняли таке рішення. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
А чому тоді вони були в дитячому будинку?
Діти були тимчасово влаштовані за заявою бабусі дітей. Ситуація така, що батьки дітей розлучені, батько проживав окремо від матері. Мати дітей працювала у Трускавці, час від часу вони самі проживають в Стебнику. Мати залишалася у Трускавці. Було певне непорозуміння з бабусею, там йшли внутрішні скандали, внутрішні непорозуміння в сім'ї. Бабуся приїжджала з-за кордону, вона офіційно працює, і бачила, що діти залишаються без догляду, а їй потрібно було їхати за кордон.
Нічого. А, ну то давай. Але коли після обіду? Давай на ту робити.
І ми тоді вирішили тимчасово влаштувати дітей, захищаючи її так, в такий спосіб права.
Це тимчасово було влаштовано за рішенням виконкому на момент подолання як фінансових, так і інших проблем сім'ї. На даний час мати забирає, хоче їх влаштувати, відповідно створити нормальні, комфортні умови, щоб діти виховувалися у сім'ї, не в дитячому закладі, а в сім'ї.
У нас була комісія, шановне товариство. Ми бачили маму, ми спілкувалися з нею. Більше того, ми десь дійшли висновку на комісії, що там є внутрішня сімейна проблема між матір'ю та бабусею, яка в свій час прийняла, мені здається, гарячкове рішення про переміщення дітей в Ворохту. Я маю на увазі бабуся. На даний момент мати всіляко хоче долучитись до виховання дітей, виховувати їх і, в принципі, і бабця зараз тут на місці, наскільки мені відомо, вона підтримує цю ситуацію. Ну, дай Бог, щоб ті діти більше не повертались в Ворохту.
Ми проводили бесіди як з бабусею, з мамою, з метою врегулювання конфлікту, який виник в сім'ї. З батьком теж проводилися профілактичні бесіди, щоб він теж, як враховуючи те, що проживає окремо, щоб він активніше згадував, що в нього є сім'я, що в нього є діти, що він цікавиться дітьми.
А та мати працевлаштована за кордоном, так?
Ні, мати на сьогоднішній день працевлаштована тут, в Україні.
Вона
Вона представила довідку на комісію з місця роботи, вона представила довідку про заробітну плату,
характеристику з місця праці, інформацію, що в неї кошти на рахунку є, ще банківський вклад є, медичну довідку.
характеристику з місця роботи. Всі документи відповідні.
Та саме дуже прошу викликати всіх.
Ну і батько написав заяву, те, що просить теж повернути дітей матері. Бо він знає ситуацію, він приходив в дитячий заклад, мати приходила в дитячий заклад.
Добре, є ще запитання у членів виконкому? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне про затвердження висновку суд про можливість визначення місця проживання малолітнього Чепурного Іллі 2011 року з його матір'ю Корабльовою Катериною Сергіївною. У нас на орган опіки і піклування надійшла ухвала Краснолиманського міського суду Донецької області щодо Необхідності надання висновку органу опіки і піклування Дрогобицької міської ради щодо можливості, неможливості визначення місця проживання малолітнього Чепурного Іллі з його матір'ю Корабльовою Катериною, яка проживає в місті Дрогобичі Львівської області по вулиці Козловського, 64/5.
Квартира.
Ми залучені в даному судовому процесі, який здійснюється, проходить за допомогою скайп-зв'язку з містом Лиман Донецької області, з Краснолиманським міським судом. Відповідно до даного звернення ми провели обстеження умов проживання матері тут в Дрогобичі, складений акт обстеження, взяли пояснення в неї, яка до нього додала інформацію, довідку з місця праці, вона офіційно працює в місті Дрогобичі, довідку про доходи, тому що згідно постанови Кабінету міністрів діяльність органу опіки і піклування при визначенні місця проживання дитини переважне право надається проживати дитині з батьками, які мають дохід і є працевлаштованими. Ці документи мати подала. Ми винесли це питання на комісії і підготували відповідний висновок органу опіки і піклування Дрогобицької міської ради про можливість визначення місця проживання малолітньої дитини Чепурного Іллі разом з його матір'ю Корабльовою. Також враховуючи декларацію, принцип Декларації прав дитини, ухвалений Генеральною асамблеєю ООН 59-го року, щодо відсутності будь-яких виняткових обставин, які б давали підстави для розлучення дитини зі своєю матір'ю, діючи в інтересах малолітньої дитини Чепурного, орган опіки і піклування Дрогобицької міської ради вважає за можливе визначення місця проживання малолітньої дитини Чепурного Іллі 2011 року народження разом з мамою Корабльовою Катериною Сергіївною, яка проживає в місті Дрогобичі. Там є між батьками серйозний конфлікт. Вони не перебували у шлюбі, але при народженні дитини мати записала батьком Чепурного Романа, як батьком свого сина. Батько всіляко перешкоджає матері в побаченні з дитиною. Дитина перебуває зараз в Донецькій області, в місті Лимані. Він же, батько дитини, зараз одружений з іншою жінкою, яка має Старшу дитину, і яка ж не займається своєю власне дитиною, і тому мати переживає, що дитина проживає в батька в таких умовах і хоче, щоб дитина проживала з нею. Мати нормальна, адекватна, характеристики позитивні з місця праці. Вона працювала спочатку тут на Новій пошті, тепер працює в магазині «Каблучка» у фуршеті на обміннику. Є офіційні доходи. Тому ми прийняли таке рішення, щоб затвердити тут. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Добре, дякую. Є доповнення питання?
Немає.
Добре, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступний проект рішення про передачу на баланс відповідним службам міста 56 квартир 216-квартирного житлового будинку по вулиці Коновальця, 17/4 в місті Дрогобичі.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, відповідно до декларації, виданої Держінспекцією Львівської області, завершено будівництво 56 квартир 216 квартирного будинку, то остання черга на вулиці Коновальця в Дрогобичі. Відповідно, необхідно передати на баланс ОСББ ці квартири, також Дрогобицькому водоканалу, Львівобленерго, для подальшої експлуатації цього будинку.
Тут, а далі.
Наталя, де закінчення?
Рішення, закінчення.
Проекту рішення. Забули?
Візьміть оригінал. В оригіналі.
Ну то покажіть той оригінал, де він є?
Володимира Богдановича.
Нема. А, там в оригіналах.
Папочці. Тут ми принесли рішення проекту.
Подивлюсь. Ага, є. Є. Добре.
На другій сторінці пункт другий: відповідальність за виконання даного рішення покласти на начальника КП УКБ МВКМК. Тобто вся суть на першій сторінці, якщо у вас тільки перша сторінка.
Водоканал, начальник і так далі.
Так, є запитання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно рішення прийнято.
Другий проект рішення про передачу на баланс об'єкту будівництва індивідуальної котельні в ратуші.
Наступне.
Згідно декларації про готовність до експлуатації, який надав Департамент Державної архітектурно-будівельної інспекції Львівської області, завершені будівельні та спеціальні роботи по котельні, відповідно передається на баланс виконкому Дрогобицької міської ради з метою здійснення її експлуатації.
Хто за дане проект рішення? Одноголосно. Все, дякую. Засідання виконкому оголошую закінченим.